Вітаю, друзі! З раночком понеділка Олексій Ляшенко, наші традиційні 5 хвилин. Польща. Польща вже давно не видає, намагається не видавати, дуже-дуже скоротила видачу віз росіянам, але зараз вона заявила офіційно, що підтримує інші країни і буде підтримувати невидачу шенгенських віз на рівні Євросоюзу. Дивіться, що зараз виходить. Про візи сказали, і де вже частково відміняють, забороняють, призупиняють і так далі, і так далі. Це Естонія, Литва, Латвія, Чехія, Фінляндія, Данія, Словакія, Польща, Болгарія. 9 держав якимось чином трохи ограничують, як це так, ну, ограничують видачу віз там, там, там. А категорично за те, щоб візи продовжувати видавати і працювати з Росією, вгадайте з трьох разів, які держави. На сьогодні дві – Франція і Німеччина. Ну все як завжди. Інші поки що або тихенько щось говорять, або мовчать. Але, друзі, це все прийде. Це все прийде. Ось закінчиться туристичний сезон, це десь ще вересень, і прийде. І планується, що на жовтень чи листопад внесення цієї пропозиції і прийняття її по Євросоюзу. Прийде 9 держав практично, 2 категорично, 18 поки що там, ну, туристи потрібно заробляти, але все буде нормально. Я думаю, що все-таки обмеження буде, о, обмеження, слово обмеження, ограничення, обмеження, буде по візам для росіян. І це класно, це нормально. А дивіться, ще яка ситуація виникає. Якщо ці держави, Литва, Латвія, Чехія, Польща, Фінляндія, вони обмежать, ну для росіян, ті, хто любить Путіна, взагалі класно. Ви ж розумієте, літаки заборонено, щоб туди літали. Там пароплави теж деякі. І у них же ж доступ до Євросоюзу через ці держави. Прибалтійські держави, Польщу, Чехію, Словакію. Там, де вони можуть проїхати, да? А зараз вони не зможуть туди в'їхати. І все. І все, друзі. Дякую вам. Дякую за вашу підтримку, за ваші донати, за ваші перекази грошей. Вони йдуть, повірте мені. Якщо ви вірите, то ви підтримуєте. Якщо ні, значить ні. Підтримуєте Петра Олексійовича Порошенка і так далі, і так далі.
Лайки, дизлайки, друзі. Ви знаєте, що треба робити, щоб допомагати каналу, допомагати нам, допомагати нашому президенту. А зараз я хочу, знаєте, що сказати? Про тих мобіків з так званих ДНР, ЛНР. Тепер ті, кого виловили на вулицях в Луганській області і мобілізували росіяни, вони записали відео і плачуть. Вони не хочуть воювати за ДНР. Чому ми повинні йти воювати за ДНР? Ми ж з ЛНР. Перед цим було декілька записів ДНРовських мобіків. Ми не хочемо воювати за ЛНР. І так. Слухайте, це класно. Дві території колаборантів, дві території зрадників. Їх зараз хапають, вони пусті. Чоловіків осталось не більше 15-20% там. Ну, дорослих чоловіків, які можуть воювати, які військово зобов'язані і вік підходить. Не більше 20, ну, можливо, 22-23%. Інших всіх виловили, половина вже вбита, викинута, ну, це страшне. І ось вони не хочуть воювати один за одного. Зато в Херсонську і Запорізьку області вони йдуть з великим задоволенням. Почав розбиратися. А чому? Ну, по-перше, інтенсивність боїв в Запорізькій і Херсонській областях, ну, в рази менше, ніж в Донецькій і Луганській. Вижити там більше вони можуть. Далі. В цих областях не все вкрадено і не все евакуйовано. А саме більше евакуації проводилось в Донецькій і Луганській областях. І люди вивезли своє майно, і підприємства, і так далі. І вкрасти менше їм після Росії, а там, в Запорізькій і Херсонській, після росіян ще залишається що красти. Ось вони не хочуть іти воювати за свої території, за свої держави, за своїх споріднених братів, а йдуть туди. Да? Ну і ще одне. Є такий Чичваркін, Євген Чичваркін. Я навіть не став дослухувати це інтерв'ю, коли він сказав, що він готовий сісти за стіл перемовин з Зеленським. Слухайте, я не став дослухувати. Просто хто ти такий, Євген Чичваркін? От болотні жаби, або болотні люди, росіяни, вони завжди залишаться болотними жабами, де будуть вважати себе головними, де будуть вважати себе господарями болотів, вони не стануть іншими. Хто ти такий, Євген Чичваркін? Тобі можна сідати за стіл переговорів, ну, З керівником департаменту якогось міністерства. Не більше. Ти просто бізнесмен, великий бізнесмен, там вдачливий бізнесмен, ось там і переговарюйся. Я також дуже нервував і нервую, коли Абрамович на переговорах. Будь-який бізнесмен росіянин йде на переговори, чи його беруть на переговори з нашими високопосадовцями, з нашими переговорами, з нашими міністрами. Наші міністри повинні, знаєте, брезгувати, як це по-українськи, брезгувати, я так скажу, сідати за стіл переговорів з такими людьми. Це не ті люди, з якими треба переговарюватися. Я маю на увазі росіяни. Вони повинні нам, пункт номер 1, допомагати, пункт номер 2, допомагати, пункт номер 3, допомагати. Все. Більше вони не повинні тут переговорюватися ні за що. Дякую вам, друзі. Дякую за лайки, дякую за поширення, дякую за все. Ось бачите, 5 хвилин виросло в 7 хвилин. До вечора Україна переможе.